Овен, Лев, Стрілець з двадцять другого по двадцять восьме січня. Самі основні моменти, що на вас чекає. В кінці, як завжди, карта для кожного знака окремо. Поїхали. З двадцять другого по двадцять восьме. Так. Ну, така собі, нормально. Нормально. Тиждень такий. Нічого поганого я не бачу. Угу. Ну, <laughs> нельзя казати заранее. Так, дивіться. <clears throat> Початок тижня можуть бути якісь конфліктні ситуації. Знаєте, або така роздраженість у вас, непосредственно до окружаючих вас людей. Знаєте, захочеться прям там, вот прям ругатися вот громко. А, також це може бути у когось програтися як поїздка неочікувана, яку ви не хочете. От знаєте, от прям не хочеться мені туди їхати, а, а надо, а прийдеться. І швидко причому. А, далі, е, з фінансами якісь моменти у вас е, вівторок будуть. Десь, можливо, треба буде е, заплатити за щось, знаєте, там, типа, не знаю, за квартиру, за садочки, ще за щось. Ну, коротше кажучи, да, таке, таке буде відчуття, не хочу віддавати свої е, фінанси. Але в цілому, от, по фінансам стабільно, не бачу якихось там прям розтрат, щоб сильно, да, і що, що вплинуть на ваше подальше, скажімо так, життя. А вот, далі, середа, якісь, знаєте, такі состояние тривожності, я би так сказала. Знаєте, думки дуже неприємні якісь в голову будуть лізти, можливо, сон якийсь там жахливий насниться, і цілий день будете ходити такі, типу, а що робити, а куди податися? Знаєте, отака історія, ну, чомусь не мені йде. Значиться, друга частина тижня у нас виходить саме ви, якщо ви чоловік, да? Якщо жінка, то, можливо, будете якось взаємодіяти з чоловіком вашої стихії. Для чоловіків цей тиждень, знаєте, ви будете е, рішати дуже багато е, якихось ваших справ, і е, я вам хочу сказати, що пройдуть вони доволі таки успішно. Тобто ви на цьому тижні будете зірка. Далі, якісь нові можливості для вас відкриваються, да? А, також це може бути поїздка кудись. Знову ж таки, бачите, у вас дві карти поїздок виходить. А можливо, це прям поїздка кудись в місто, де ви вже були, і вам знову потрібно буде поїхати, але це дві різні поїздки.
От. Е, Далі, якісь документ, е, документальні питання потрібно буде вирішити. Також це може стосуватися, хто навчається, якихось іспитів можете здавати на цьому тижні. Да? І якщо ви будете здавати іспити на цьому тижні, мені просто щось так хочеться сказати, знаєте, потрібно перед іспитами підійти до вашого преподавателя, до наставника, не знаю, хто там, можливо, хтось захищає дипломи, да, і ви там от, і от якось проявити себе, от запитати щось десять тисяч разів у цієї людини. Це не тільки стосується студентів, да? Це також стосується в загальному в житті. От якщо ви до людини будете, знаєте, приходити з запитаннями до потрібної вам людини, якось цікавитись якимись напрямками в той же роботі чи ще десь, вона до вас буде більш благосклонна, скажімо так. Далі, якісь плани собі будете планувати в кінці тижня. Ну, така, знаєте, дуже приємна карта, собі сидите, плануєте, мрієте, з кимось по телефону розмовляєте через інтернет, можливо, якісь знайомства, там, спілкування і так далі. От з цього буде от така історія. І на дні у нас виходить сонечко. Сонечко дуже позитивна карта. Вона каже про успіхи в якихось ваших справах на цьому тижні повинні бути. Також тут у нас виходить сонечко, але тут також виходить а, карта переживань е, за те, що, що ви можете, знаєте, вам можуть запропонувати кудись поїхати, піти, запросять на побачення, в гості, неважливо. Е, і ви можете, знаєте, як, е, відхилити це запрошення, або навпаки, вас не запросять, да, і ви будете через це переживати. Але, ну, не переживайте, на самом деле. От, судячи з цих карт, я можу сказати, нічого страшного ви в тому не, не, не потеряєте, якщо ви не підете на це запрошення. От якось так. Так, і тепер дивимось для кожного окремо. Овен, Лев, Стрілець з двадцять другого по двадцять восьме січня вже, господи, вже кінець. Овен. Мені подобається ця карта. Лев, Стрілець. Дивіться, дуже чудові карти. Тиждень дійсно непоганий. У овнів сімейна така карта, карта стабільності, карта розвитку, карта росту, карта сім'ї і здоров'я. Дуже все чудово. Лев. Лев можуть, знаєте, бути десь запрошені, десь якісь там конференції, там е, такі публічні заходи, я би так сказала, да? І там ви будете блистати, можете там якісь нові знайомства заводити, які надалі можуть бути вам в користь, да? Можливо, якісь плани там будете осуществляти через оці зустрічі.
І стрілець. Е, Тут виходить карта покровителя, е, або ви будете проявляти себе як керівник в гарному, да, такому ключі, або просто от е, керівник до вас буде, так сказати, благосклонен. Карта планів, плани на цьому тижні повинні у вас всі здійснюватись. Так що гарного тижня вам, на все добре, па-па.